Як тепер у громаді можна самостійно вивезти сміття та хто з Новояворівська виборов срібло Кубка України з флорболу? Вітання, це Марія Канцелярист, і тепер маємо час на підсумки. Спершу новини держави. Міжнародна фінансова корпорація розвитку США зробила інвестиційне зобов'язання в Американсько-український інвестиційний фонд відбудови розміром сімдесят п'ять мільйонів доларів. Водночас Україна подвоїть цей внесок. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Першими у фокусі є проєкти в енергетиці. Сили безпілотних систем Зе Ес У підтвердили ураження трьох російських установок Пе Пе О вартістю майже дев'яносто мільйонів доларів. Відомо, що оператори чотириста дванадцятого полку знищили два Зе Ер Ка Тор М два, пускову установку Зе Ер Ка Бук М три та радіолокаційну станцію від зенітно-ракетного комплексу Бук М два.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Зручний спосіб самостійно вивезти сміття на Новояворівське сміттєзвалище запровадили в громаді як нову систему для мешканців. Вона дозволяє здавати відходи на полігон без зайвої бюрократії. Перейняли цю практику в громаді в європейських партнерів. Деталі ми вже розмістили в Телеграмі і Фейсбуці Yantarne.FM. Новояворівська міська рада та Львівський державний університет фізичної культури імені Івана Боберського підписали меморандум про співпрацю. Цей документ передбачає спільну роботу задля підтримки ветеранів війни, їхньої професійної інтеграції та активної участі у суспільному і державотворчому житті. Офіцерів громади, надзвичайників Де Ес Ен Ес Яворівщини привітали в районі з Днем рятівника. На урочистостях підкреслили, що вони щодня дарують людям впевненість, що поруч є надійне плече в будь-якій ситуації. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт фахівців філії Новояворівські електромережі на трансформаторній підстанції вісімнадцятого вересня завтра з десятої години до чотирнадцятої в деяких будинках вулиць Степана Бандери, Січових Стрільців і ще кількох локацій буде припинено електропостачання. Деталі вже є в соціальних мережах радіо рідного міста.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівській громаді привітали флорбольну команду «Янтар» зі срібними нагородами Кубка України двадцять двадцять п'ять. Організатори цих масштабних змагань додали, що золото дісталося команді «Альянс», а бронзову нагороду виборола команда «Лемберг».
І про погоду в четвер денна температура на позначці вісімнадцять, уночі дев'ять градусів, а вночі та вранці слабкий туман, вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду, погіршення видимості в тумані п'ятсот тисяч метрів. І це все важливе, тож нехай цей вечір приносить лише натхнений настрій і кращу музику для вересневого дня.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.